Слава Ісусу Христу! Радий вітати вас, дорога Церква Христова, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Вітаю вас усіх із прекрасним святом, яке сьогодні є. Думаю, що не тільки в Церкві Святої Трійці, але в Рівненській області, в братерстві досить багато церков сьогодні дякують Богові, і це є приємно. Але ж тим не менше хочу привітати членів помісної церкви і всіх гостей, хто сьогодні, можливо, я вже не знаю, бачу багато, багато людей, яких я знаю, вони були в інших церквах, чи то гості, чи, можливо, обставини так склались, що ви знаходитесь тут, але тим не менше, ми прийшли разом, щоб поклонитися нашому Богу і прославити Його. Тому прийміть щире вітання від церков Рівненського обласного об'єднання, від старших служителів. Нехай вас Бог рясно всіх благословить. Ми вам бажаємо того, що й бажаємо собі. А собі ми завжди хочемо щось доброго ж, правда? Хай Бог дасть мир, хай Бог дасть благодать свою, і нехай Бог дасть нам вдячне серце. Я чомусь завжди пригадую подію, яка відбулася за днів Ісуса Христа, коли десять людей мали би повернутися і подякувати Христу. І Христос навіть поставив запитання, а хіба ж не всі уздоровились, хіба не всі очистились? А де ж дев'ять? Я думаю, ми серед тих людей, які прийшли сьогодні справді вклонитися живому Богу. Він достойний слави, алілуя! Щодо ж свята жнив, певний час мені довелося бути задіяним у сфері сільського господарства, і є така стала статистика, яка говорить про те, що Україна кормить чотириста мільйонів населення на землі. Є можливість кормити шістсот. Уявляєте? І правда в тому, що для населення України достатньо, щоб в одній області вродила пшениця і забезпечити країну на рік. Це середньостатистична область, скажу, на Заході, там Рівне, Волинь, можливо, менше займаються зерновими, але це факт. І тому це все говорить про великі благословіння Божі, але вони цим не обмежені. Хочу сказати, знову ж таки, статистика.
двадцять перший рік був один з найбільш врожайних. І сьогодні ми багато чули вже про те, що прийшла війна, двадцять другий рік. І думали, як буде. І ви знаєте що? Україна під час війни зібрала більший врожай, ніж в попередньому році. Слава Богу! Я на цей рік не займався дослідженнями, але десь мимоволі така була інформація про те, що деякі області в цьому році мали ще більший урожай, ніж в минулому. Хіба це не Господь? Бог піклується про свій народ. І не тільки про українців. Бог являє своє милосердя, щоб люди пізнали Бога, щоб люди зрозуміли велич Божу. І тому, і тому у кого добре серце, того вдячність не обтяжує. В кого добре серце, того вдячність не обтяжує. Я прочитав таку цитату, не знаю, хто сказав, але мати добре серце – це благословіння. І нам не тяжко сказати «дякую тобі, Боже». Нам не складно зробити це, тому що справді ми розуміємо, що все від Нього. Все через Нього і для Нього, слава Йому. Все від Бога. І якщо ось це словосполучення «все від Бога», я не буду сьогодні багато поширюватись, що значить ось це коротке речення «все ж від Бога». Значить все, чи ні? І якщо все від Бога, ми маємо бути вдячними Богу, що те, що від Бога щодо нас, воно благословенне і воно не таке, як багато людей на сьогоднішній день переживають. Але, але я хочу читати текст Божого Слова. Це апостол Павло в післанні до Филип'ян, в четвертому розділі, говорить такі слова. Для початку я хочу їх зачитати. Не журіться нічим, шостий, сьомий вірш. А у всьому молитвою і благанням з подякою нехай об'являються прошення ваші перед Богом.
А мир Божий, що вище всякого розуму, нехай береже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. Не журіться нічим, а в усьому молитвою і благанням з подякою нехай об'являються прошення ваші перед Богом. Є один такий текст у Біблії, Повторення закону, двадцять восьмий розділ, сорок сьомий вірш, який заставив мене останнім часом багато думати, який заставив аналізувати певні речі. І він говорить про те, що, я його нагадаю, за те, що ти не служив Господу Богу твоєму у радості та у добрі серця у всіх достатках твоїх, то будеш. А далі прочитаєте собі вдома. В іншому перекладі написано, що при тому, що ти мав усе. Я хочу сказати одну річ, і ми будемо далі роздумувати над певними істинами євангельськими, які Бог положив сьогодні на серце. Чи завжди ми в радості серця дякуємо Богу? Інший текст можете дослідити, прочитати. Це післання апостола Павла до римлян, перший розділ, двадцятий чи двадцять перший, двадцять другий вірш. За те, що вони не захотіли мати Бога в розумі, але знахабніли в одному перекладі і себе вважали дуже високо. В одному із перекладів написано, вони стали божевільні через те, що вони не дякували. В моєму перекладі написано нерозумні через те, що не дякували Богові. Адже все те, що видно навколо нас, все твориво Боже говорить про те, що Бог реальний, Бог живий. І сьогодні в ім'я Ісуса Христа ми зібрані на цьому місці, і Закон жнив сьогодні, коли ми говоримо в День подяки про хліб, про воду, про слово, про достаток, навіть, знаєте, так ситуація складається, що клімат ніби змінюється, і в нас уже на наших теренах, на Західній Україні ростуть такі а, овочі, фрукти, які раніше не росли ніколи. В нас кавуни вже свої є, і вони досить солодкі. Хто це робить? Це робить Бог. Але сезон ось того зрощення, він має свої цикли. Ми спостерігаємо за погодою, ми вимірюємо, ми, я маю на увазі спеціальні люди, які займаються агрономією, вони вимірюють вологість, вони кажуть, середня добова температура і земля, наскільки нагріта, вона вже дозволяє висівати те чи інше насіння. Немаловажний фактор, чи не буде урагану, чи не буде бурі. І це має значення для майбутнього врожаю. Але Біблія сповнена, я би сказав би, певними алегоріями. І дивлячись на те все, що відбувається, Христос часто порівнював ниву, Він порівнював з людьми, Він порівнював із світом, поле порівнював із світом, Він порівнював добре насіння, і сьогодні згадували, що ворог посіяв щось зле. Ми знаходимо у сьомому розділі Євангелії згідно євангелиста Матвія про те, що Христос, коли навчав, Він говорив про мудру людину, яка збудувала свій дім. І Він там говорить про конкретні речі. Вітер повіяв, натисла буря, повінь піднялася, і той дім устояв. Чому? Тому що збудований був на камені. Є в Євангелії досить багато алегорій, і я думаю, що ми десь себе бачимо у певних ось тих речах, про які говорить Христос Ісус. Ми хотіли б бути на стороні вдячних людей. Ми хотіли би бути на стороні тих людей, які побудували дім на певній основі. І та основа міцна, і ось ці вітри, повінь, буревій, вони не здолали той дім, не зломили його. Тому що основа. І я хочу зачитати ключовий текст, який я хочу сьогодні, яким хочу поділитися з нами. Це Євангелія згідно Євангелиста Івана, дванадцятий розділ, Читаємо такі слова з двадцятого по двадцять шостий вірш. А між тими, що поприходили, щоб поклонитись на свято, були і деякі греки. А вони підійшли до Пилипа, котрий був з Вифсаїди Галилейської, кажучи: «Добродію, хочемо Ісуса бачити». Приходить тоді Пилип і каже Андрієві, а Андрій та Пилип кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: «Настав час, щоб прославився Син Людський. Істинно, істинно кажу вам, коли зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то одне залишиться. А коли умре, то багато плоду принесе. Хто любить життя своє, той погубить його, бо хто ж не дбає про життя своє в світі цьому, той на вічне життя збереже його. Коли хто мені служить, то нехай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. І коли хто мені служить, то пошанує його Отець». Досить прекрасний текст і взагалі чудова подія. Цій події передували певні, я би сказав, особливі моменти в житті учнів, в житті Ісуса Христа. Христос перед тим ми читаємо, що в'їжджав в Єрусалим. І було свято велике, маса людей зійшлося. І я не знаю, як кому, але учням хотілося і приємно було завжди чути щось особливе із уст Ісуса Христа. І інформація, вона тоді розходилась не так швидко, як сьогодні. Адже сьогодні, напевно, в будь-якому куточку світу можна бачити, що сьогодні відбувається в нас в зібранні. Але про Ісуса Христа стало відомо за межами Ізраїльського, Ізраїльської держави. Дехто схотів побачити Ісуса. Це був певний для простих людей, обивателів, які ходили за Ісусом, це ні про що не говорило. Вони були, напевно, так само часто рухались певною цікавістю. Багато людей ставили запитання собі і, можливо, іншим, хто ж він? Учні навіть ставили запитання одного разу, хто він, що навіть вітер і море все покоряється йому. І греки прийшли, ті, які, напевно, досить багато були обізнані в філософії, і багато речей про потойбічне життя для них було відоме в тому розумінні, яке вони мали.
Але їм захотілося побачити Ісуса. Я не знаю, чим, який мотив рухав апостолами, але вони по інстанції певній прийшли до Ісуса Христа і сказали ось про те, що тебе хочуть бачити язичники, тебе хочуть бачити греки. І Христос говорить таку річ: прийшов час прославитись Сину Людському. Скажіть, будь ласка, що потрібно було ще Ісусу, щоб стати відомим, щоб прославитись? Він славу мав від початку. Він перебував у славі неба. Він мав все. Але тут Христос про особливу подію говорить. І ви знаєте, що для багатьох людей, напевно, це була велика таємниця. І Христос говорить, що прийшов час прославитись Сину Людському. Він говорив про особливу подію. Ця подія – Голгофа. І все те, що передувало Голгофі. І він говорить простий приклад, який на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо. Ми маємо в певній мірі, маємо відношення до сівби, до збирання врожаю. Ми розуміємо, що насіння, яке не померло, воно залишилося одне. Воно залишиться в ґрунті, але воно вже більш ні на що не придатне. Я дивлюсь на образ Ісуса Христа. Я помічаю одну річ, що навіть у приниженні, навіть тоді, коли сміялись, били, навіть тоді, коли плювали в його лице, його слава не уменшилась. Навпаки, він готовив підйом, вихід. Він восходив на п'єдестал, як переможець, як цар царів. Він розумів певні ознаки часу і каже, нині прийшов час прославитись Сину Людському. Він себе дуже близько ототожнює з людьми. Син людський, немов би серед, як частина ось тих людей, які, які були на той час. Він говорить про те, що він близько, дуже поруч біля людей. Але є одна, одна особливість. Він говорить про зерно, яке, впавши в землю, не помре, воно залишиться одне.
Сьогодні я хотів би дещо проаналізувати таку одну подію, або ж процес біологічний, який відбувається з насінням. Я не буду в генетичні різні моменти десь там сьогодні вникати і пояснювати, але хочу сказати, що Ісус Христос говорив про одну річ, яка стосується безпосередньо нас. Сьогодні ми себе десь причисляємо до якоїсь категорії людей, які були з Христом чи були проти, які були в числі вдячних чи невдячних. Ми себе самі сьогодні оглядаємо, судимо, досліджуємо, каємося, і це добре. Але є один момент, на який наголос зробив Ісус. Кожне зерно має померти. Не можна відкласти свої, свій характер, не можна десь заховати свій настрій, свої емоції. Треба вмерти. І апостол Петро, розуміючи, будучи очевидцем того, що говорив Ісус Христос, він говорив: отож, умертвіть ваші земні члени. Ми маємо померти, щоб належати Ісусу Христу, належати до церкви і розділити з Христом у вічності славу, яка приготовлена від закладин світу. Потрібно померти, бо як зерно, яке не помре, воно залишиться одне. Його можна зберігати, воно має певну таку, знаєте, привабливість, але воно залишається одне. Христос прийшов з тією місією, щоб померти. Його не страшила місія бути прибитим до Христа. Да, він як людина, він, він мав переживання. Він був в очікуванні певному. Він, Євангеліє говорить про те, що, що він в певному борінні такому був. Він молився, він очікував підтримки, але він залишився один. Він залишився один. Учні його залишили. Сам Бог не міг дивитися на страждання сина, і темрява настала. Але це не кінець історії. Слава Богу! Історія тільки починається. Наступив день Воскресіння, і прийшло життя, прийшла перемога. Жнива для нас мають особливе значення.
Кожна церква живе тим, що вона ставить перед собою певні цілі. Цілі благовістити Євангелію, цілі спасати людей. І повірте, що немає прекраснішої миті в церкві, ніж та, коли виходять люди і каються перед Богом. Коли вони помирають для цього світу, а іншого процесу немає. Іншої можливості стати іншим немає. Можна стати вихованим, можна стати добрішою людиною через певні навички, але стати святим може зробити тільки Христос. І сьогодні унікальна можливість, прекрасний день. Бог продовжує спасати людей. Бог продовжує спасати грішників. І Бог продовжує народжувати для себе святих людей. Ми будемо приходити до молитви. Ми будемо дякувати сьогодні Господеві за прекрасну можливість бути в церкві Господній. Але ми маємо унікальний шанс. На цьому місці є Господь Ісус. І, можливо, хтось ще не належить Христу. Можливо, ще хтось не вмер для стихій світу. Можливо, хтось, як добірне гарне зерно, зберігається десь. Але потрібно посіяти, потрібно померти, потрібно воскреснути. І тому, дорогі християни, давайте ми піднімемось зараз на ноги. Я хочу звернутися до всіх присутніх. Можливо, хтось є в цьому зібранні Божого народу, хто довгий час бореться в своїй душі. Що мені робити? Як маю далі жити? На це місце прийшов Ісус, щоб дати нове життя. Щоб все старе залишилося в минулому, щоб стати новим творінням в Христі Ісусі. І я закликаю сьогодні тих, хто хоче покаятись, хто хоче прийняти Ісуса Христа в своє серце, як свого Господа і Спасителя. Ви можете це зробити сьогодні. Ви можете підняти руку, ви можете пройти допереду, і церква, служителі помоляться за вас. Якщо є такі душі, будь ласка, не відкиньте призив Господній, бачу вашу руку. Слава Ісусу! Можливо, ще хто хоче покаятись, вас любить Ісус, бачу вашу руку.
Вас любить Ісус. Він прийшов, щоб померти, але щоб принести багато плоду. І сьогодні відбуваються ось ці сходи правди Божої. Тому, якщо ще хто бажає, будь ласка, підніміть вашу руку, можливо, хтось на балконі десь пропустили, прошу, підніміть вашу руку, і ми будемо молитися. Якщо ваша ласка і ви маєте таке бажання, пройдіть допереду. Ми за вас помолимось сьогодні. Нехай Святий Дух торкнеться вашого серця. Нехай Божа благодать, вона звершить свою працю в вашому житті. Можливо, хтось ще хоче покаятись, проходьте сюди наперед, ми будемо молитися за вас. Я не знаю вас, можливо, брати знають, але Господь знає всіх. Тому ми щиро дякуємо Богу за прекрасний день подяки, за свято, яке сьогодні є. Подякуємо Богу, що Бог сьогодні стукається до сердець людей. Нехай Він буде прославлений та звеличений. Коли ми будемо молитися, а Дух Божий буде турбувати ваше серце, Він буде це робити. Проходьте допереду, ми разом за вас помолимося. Дякуємо Богу.